З того кота приблудного толку мало. Бо мишня в хаті, ну як це так? Як це? Ти лежиш, а вони тут по підлозі літають миші? Тому що люди постаскували це во, пшеницю додому, паї, в кого що. І миші все летить до хати. Мишку, а ти собі уяви, як вони залізуть в шафу. А ти сам знаєш, що в нас в шафі є. А як воно попрогризає ті наші єврики. Що буде? То купляй тріло. На сему би ти не економив. Купляй польське тріло і всюди сип, при вході, в коридорі, в туалеті, всюди сип, би мишей не було в хаті. Воно як порозплоджує, ти що, не знаєш, як миші родять? То воно плодиться кожних 3 місяці. Потім воно родить по 50 штук на раз. То буде біда, розумієш, міську?